Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталя.
Привіт, Таня.
Рада бачити тебе.
Навзаєм.
Останнім часом дуже багато нових термінів з'явилось. Хейтити, хайп, критичне мислення. Саме про критичне мислення хотіла би поговорити з тобою. Дуже багато людей підміняють поняття. Критичне мислення – це шукаємо критику. Все в негативі сприймаємо. Чи це так?
Це не так. Ну, от, хейт, хайп, як ти назвала це слова іншомовного походження, вони справді новомодні. А критичне мислення – це е, старовідомий термін, е, зокрема для психологів. Взагалі це здатність мислити. І е, чому негативно сприймається? Тому що е, починається з слова критика, критичне. І ми думаємо, що якщо я критично мислю, значить я вже критикую. Це не так. Критичне мислення – це здатність поставити під сумнів певне явище, яке мені впарюють, отак я на сленгу скажу. Мені намагаються на, наговорити, а я, гоп, кладу такий бар'єр, критично починаю мислити, сприймати ту інформацію.
Чи може ти зможеш ситуативно розказати, що це таке?
Е, ну, давай е, така е, ситуація. На дворі похмура погода, починає е, гриміти грім. І мама, яка не має критичного мислення, яка вихована в такому магічному стилі, в поясненні, що це є, ну, припустимо, <laughs> язичницький якийсь момент, і каже дитині, це є бог грому, ховайся. І вони забігають під стіл і перечікують цю грозу. І дитині мама пояснює, хто це, що це. Так, з не, не критично мислячи. Дитина в це вірить, бо кому їй вірити? Мамі. Якщо дитина вже ходить в садочок і там адекватна вихователька пояснює стихії, явища природи, то вона вже знає зміст. І вона навіть може своїй мамі пояснити: мам, та який бог грому? Це в мультиках, ти що? Це явище природи, коли та, плюс на мінус е, повітряні потоки та, зійшлись і бабах відбувся, ну, якимось примітивним способом.
Так от, я тобі пояснила приклад, коли мама не мала критичного мислення, коли в неї таке, ну, воно називають його інтуїтивним мисленням, емоційним, але мені не подобається інтуїтивне, бо інтуїція – це набагато вище почуття, так? Але, можна так сказати, емоційне, ситуативне. Мислення – це є протилежне критичному. Критичне – це е, те, яке базується на аналізі, на розмірковуванні, на пошуку е, причин і наслідків, на наукових дослідженнях. Це більш ширше. І просте емоційне – це бабах, придумала, або з пам'яті взяла, бо так казали, і видала.
Люди, які володіють цим критичним мисленням, що це їм дає в житті?
По-перше, це розумні люди. Їх не так легко обвести навколо пальця. Тому що це люди, які читають, аналізують, читають сучасні там якісь джерела, так? Бо ми знаємо, що є багато, це є неправдивої, фейкової інформації. А люди з емоційним мисленням, вони якраз і чутливі, піддатливі до цих таких емоційних е, заставок. Е, бо той, хто придумує та інформацію, важливо ж захопити свого глядача, читача. І, відповідно, люди з емоційним мисленням, вони швидко на цей канал підключаються. А в людей, в яких є критичне мислення, вони знають, що є таке явище, як фейкова інформація, і вони вже більш так абстрагуються, відсторонено, вони можуть прочитати, але ну, десь це їх може посміхнути, та інформація, бо вони мислять критично, розуміють, що такого не може бути, або перепровіряють. І що це дає? Не бути ошукуваним, не бути обдуреним, не бути використаним, не бути, власне, жертвою маніпуляцій, тому що зараз дуже є вишукані технології прихованого впливу масової свідомості. Так от ті, хто володіють критичним мисленням, вони здатні себе захистити, на відміну від тих, хто не читає, не аналізує. До речі, навіть є такий вислів, я сподіваюся, я дослівно згадаю, Бернард Шоу висловився, що два відсотки людей думають, три відсотки людей думають, що вони думають, і дев'яносто п'ять відсотків людей краще помруть, ніж будуть думати. Так от, коли ми говоримо про критичне мислення, так, то більшість людей, ну, вони не хочуть напружуватись. Вони, по-перше, це і асоціації якісь з мисленням, з думанням в них ще лишилися зі школи, такі травмовані. Бо так, коли мама говорить, не будеш вчитись, будеш копати траншею, і, ну, і різні негативи. І в них якась і ненависть до всього такого наукового, Тому вони вибирають, краще я не буду думати, я краще руками щось зроблю, краще я запитаю сусіда, краще я таким способом зберу інформацію по базарному, без істинного джерела. Ну і вляпаються в різні життєві ситуації.
З критичним мисленням народжуються? Чи це якась набута навичка? Тобто людина впродовж життя розуміє, що потрібно включати мислення. І чи дитину можна навчити цьому?
Гомо сапіенс, людина розумна, народжує людину розумну. А звідси що виходить? Що е, ми розумні, ми здатні мислити, відповідно, ми народжуємо собі подібних е, дітей, в яких є здатність до мислення цього критичного, але її треба розвивати, отак як насіннячко, так, поливати, е, загортати, охороняти від різних там е, стихій, різних жучків, черв'ячків. Так само дитяче мислення ми розвиваємо. Яким чином розвиваємо? Зараз є масу літератури в книгарнях, в інтернет-мережі. Але звичайна книжечка, там е, на, різні форми, різні запитання. Критичне мислення розвивається запитаннями. А як ти думаєш, що це? А чому це відбулося? Ну, наприклад, умовно, біг котик і його роздавила машина. Ну, страшна трагедія, можна емоційно, о Боже, так? А можна дитині сказати, е, от дивись, е, чи знав котик правила дорожнього руху? І цим її скерувати до того, що про важливість знань і важливість непорушення. Він був маленький, його не бачила автівка з великими колесами. А якщо би він знав, так, як би він поступив? Бо кожна дитина, вона себе кладе на місце якоїсь тваринки в казочці, так, чи в якомусь повіданні. І, е, припустимо, він е, би тоді розумів, що переходити треба на пішохідне, зелене світло, е, ну, на різні такі нюанси. Коли дитина починає висловлюватись, так, вона вже починає мислити. Ми не за неї відповідаємо, а вона починає логічно мислити. Критичне мислення – це про логіку. І воно розвивається в такій бесіді. Школа, звичайно, своє дасть, бо вся школа побудована на цьому. Але коли батьки й вдома будуть пояснювати, так, як користуватись гарячим, холодним, речі на своє місце, чому потрібно ставити, систематично прибирати, це теж про критичне мислення, бо це пояснює суть, аналіз речей.
Чи може критичне мислення чимось нашкодити нам в житті? Адже ми маємо все ставити під сумнів.
Е, ну, по-перше, ми не все маємо ставити під сумнів, а тільки те, що е, нам не, не вміщається сюди. Ми маємо певні знання з того, з того явища, а тут нам хтось каже зовсім інше. І тоді в нас такий та, дисонанс. А як це? Ану доведи, ану аргументуй. Коли ми це спокійно говоримо і доводимо свою думку, а людина емоційно, та ну з тобою нема що говорити. Ну, в даному випадку вона не аргументує, вона так закриває нас. Е, критичне мислення – це не означає, що все я критикую, все я піддаю сумніву. Коли воно може зашкодити? Коли людина розумна, з здатністю мислити критично, аналізувати, потрапляє в середовище дурнів. Тоді воно може їй нашкодити.
Тобто вони її не зрозуміють.
Так. А якщо їх більшість, так, то вони несуть небезпеку.
Круто! <laughs> Траплялись такі ситуації в житті?
<laughs> Я, хай буде моє, мій сміх відповіді. <laughs> Ситуації бувають різні.
В школі повинні вчити от цьому?
В школі вчать, але е, річ в тому, е, з самого дитинства добре це закладати. Чим швидше батьки закладуть вдома, школа це своєю методикою додасть, закріпить, і ми маємо в майбутньому адекватного громадянина своєї держави. Якщо це не починати з дитинства розвивати, якщо дитина не має середовище, де вона перебуває в середовищі розумних людей, які різну інформацію подають, ну, з різних напрямків, так? Тоді в старшому віці це вже не надбаєш. Це вже, знаєте, поїзд рушив. І ти не докажеш нікому. От я пригадую, колись тато розказував, що в них в селі була жінка, яка, ну, от тільки займалася коровами, свиньми, господарством, їсти варила, і вона рідко коли виходила за межі свого господарства. І коли її син приїжджав з міста, бо він навчався там, здобув вищу освіту, і говорив своїй мамі про якісь високі речі, вона, типу, та що ти говориш? Ти обдурюєш, такого не буває. Тобто ні в який космос вона не вірила, ні в які наукові е, ну, знання такі, так, літальні апарати, які на той час були розвинені. Тому що вона мислила примітивно отим життям, яким вона жила. Тому е, все залежить від нас, в яке середовище людина потрапить, е, в яку дати їй так, оту, той імпульс і е, скерувати в певний напрямок. І таким чином ми додамо їй е, шансів ставати мислячою розумною.
З дітьми, зрозуміло, потрібно навчати. Як бути старшим поколінням? Адже, думаю, що і ти зустрічалась з цим, і я, і коли батьки шлють, о, зараз буде артобстріл, там, чи щось трагічне станеться, чи атомна станція взірветься. Як їм дати оцей підштовх, щоб вони почали думати?
Що там говорити про атомні вибухи, якщо звичайне у Вайбері повідомлення розійшли це ес ем ес десятьом своїм знайомим, бо станеться біда. І коли це тобі шле рідна людина, або та, яка близька тобі, ну от, власне, тут критичного мислення немає. Тому що людина в що вірить? Що якщо вона не, не надійшла, то вона накличе біду на цілу родину. І тут великий та сумнів я даю, а ви взагалі вірите в щось вище? Якщо ви повірили у цю маленьку таку е, маніпуляцію. Ми люди, емоційні створіння, але ми люди, розумні створіння. Тому е, чим більше ми будемо читати різної літератури, не тільки вузької, не тільки джерело Фейсбук, не тільки джерело газета <laughs> Порадниця, чи, ну, я нічого не маю проти цієї газети. Я, наприклад, та, сказала, не тільки один канал. Бо якщо це тільки одне джерело, ми тоді стаємо запрограмовані під ту інформацію. Тоді мова про критичне мислення не йде. Не тільки одна передача говорить Україна, яка емоційно е, насичена за різними життєвими подіями. І нас коливає в емоціях, наших батьків коливає, тиски, вони вже налаштовані. Ти приходиш в гості, а вони вже налаштовані, бо вони почули якусь таку історію. А ти тут можеш відпочивати, а ти знаєш, що в людей яка біда. Розумієте, оце неправильно, це вже пішло не в ту сторону. Тому е, пробуєте говорити зі своїми батьками, пояснювати, що я турбуюся про твоє здоров'я, про твоє благополуччя, про те, що я зараз залишу тобі внуків, а ти якась така зла чи злий. І я боюся за них, а я хочу, щоб вони застали дідуся, бабусю розважливого, грайливого характеру, а давай без цього негативу. Якось пробуйте домовлятись. Якщо не виходить, бо в більшості випадків не виходить домовитись з зрілими людьми, ну тоді просто шукайте план Б. Як так, чи на когось іншого залишити, чи не приводити, тому що ну, не, не чують вас батьки, не хочуть. Теж мають право. Це по, по цій ситуації. Я би хотіла таке для порівняння, щоб слухачам краще запам'яталося, в чому різниця між критичним мисленням і звичайним. От критичне мислення, воно оцінює, зважує, а звичайне, воно базується на здогадках.
Та я е, не перевірила, я десь почула, я здогадуюсь. І отаке, е, типу, знаєте, як ворожки, так ворожить про загальні якісь моменти без конкретики. Е, критичне мислення – це зважене судження, це неупередженість. І навпаки, звичайне мислення – це завжди імпульсивне, це прийняття на віру. І е, різні секти, різні релігійні громади дуже гарно на цьому грають. Тому що, ну, навіщо переконувати? Навіщо факти доводити? От історичні якісь моменти говориш, це неможливо, науковці довели, що це неможливо. В цей час таке було. Це все, як вони люблять говорити, богохульство. Критичне мислення – це коли є значуща, адекватна, повна, точна, конкретна, ретельно перевірена інформація. І навпаки, таке імпульсивне мислення – це коли воно банальне, неадекватне, неповне, неточне, невизначене і має багато похибок. Коли людина формує висновки, але вони так якби не піддаються логіці. Коли вона поверхово про щось говорить, не чітко, не конкретно. І навпаки, критичне мислення – це коли ми чітко, послідовно видаємо якісь аргументи, коли ми готові в дискусію. Критичне мислення – це не тільки тоді, коли я з тобою не погоджуюсь, а коли я тебе уважно вислухаю, твої аргументи, і почну сама розмірковувати, почну свої так, аргументи, які в мене були до цього, можливо, якось по-іншому так, їх сприймати, приймати й твою точку зору, не тільки як свою єдину правильну. Це не про те, щоб штики, а про те, щоб починати навпаки по-новому мислити. Тому що бувають та, наукові дані, які стосуються двотисячного року, а в дві тисячі двадцять другому році пішла наука вперед, і тому ти мені, може, привела ще досконаліші знання. І тоді я з цим своїм критичним розумним мисленням двохтисячного року вже буду е, імпульсивно мислити відносно тебе. Тому я маю почути тебе, порозмірковувати, але до цього я маю бути відкрита. А люди, коли вони досягнули певного віку, певного статусу, вони, от є такий вислів, всі розуми поїли, що ти мене вчиш? Я вже відучилась в школі. Ось такими людьми, от, власне, вже і не треба е, вступати в суперечку, тому що вони, ну, стіна між вами буде, бо вони вже все знають. Це, ну, небезпечні люди. Толку на них тратити час. Тому почули і робите своє.
Наталя, дякую. Мені дуже сподобалась наша розмова. Мисліть, критично мисліть, оцінюйте все і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось.